З 1 липня наступного року диспропорція грошового забезпечення, яка існує сьогодні серед військових різних видів збройних сил, буде ліквідована. До 2017 року отримають довгоочікувані квадратні метри більше 55% військовослужбовців, не забезпечених житлом, а найближчим часом знову буде відновлена одна із пільг для військових – безоплатний проїзд. На ці та інші актуальні питання для людей у погонах йшлося на прес-конференції, яка відбулася за участю заступника міністра оборони України Артура Бабенка, директора Департаменту капітального будівництва Міністерства оборони України Лариси Храмченко та директора Департаменту фінансів Міністерства оборони України генерал-лейтенанта Івана Марка.
Роки перебування у житловій черзі, переїзди з однієї чужої квартири на іншу – така доля багатьох безквартирних військових. На сьогодні кількість військовослужбовців, що потребують житла, складає 45 тисяч. Тож для того, щоб ця справа якось зрушила з місця, потрібно було спочатку сформувати професійну робочу групу, яка б мала знайти шляхи вирішення існуючої проблеми, зазначив заступник міністра оборони України Артур Бабенко.
Мы от контрагентов уже получили. Есть ряд моментов, на которые нужно было обращать внимание, понимая, как реализовывать проблему строительства жилья для военнослужащих. Пути решения, казалось бы, лежат на поверхности, они достаточно просты. У нас есть надлишковое майно, у нас есть инвесторы, но нету одного, нету рычагов, нету законодательной базы. Это то, с чем мы впервые и первый раз столкнулись с этой очень большой и сильной проблемой. Для этого была создана рабочая группа и были разработаны пути решения, алгоритмы продажи надлишкового майна, объектов, земельных делянок Министерства обороны. И все эти законы и проекты распоряжения Кабинета министров были вынесены на Кабмин. 22 мая было утверждено распоряжение Кабинета министров о первых 27 земельных делянках и объектах нерухомых Министерства обороны, которые наиболее привлекательны для инвесторов и могут продаваться. Хочу акцентировать ваше внимание на один момент, то, что Министерство обороны нигде не участвует и не имеет отношения к финансам. Земля Министерства обороны – это единственное то, что у нас есть. Но у нас на эту землю нету правоустанавливающих документов, на многие из них. Поэтому мы сейчас над этим работаем совместно с Минэкономрозвитку, с Управлением земельных ресурсов и делаем правоустанавливающие документы.
Також заступник глави оборонного відомства зауважив, що Міністерством оборони України направлено звернення до Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України щодо виділення додаткового бюджетного ресурсу на будівництво житла для військовослужбовців у сумі 300 мільйонів гривень. Така сума дозволить придбати близько 100 тисяч квадратних метрів, тобто 1,5 тисячі нових осель для військових, підкреслив Артур Бабенко.
Втім, незважаючи на все, є і позитивні тенденції у вирішенні житлового питання. Так, у квітні цього року новенькі квартири отримали родини військових у Херсоні, а на початку літа оглядові ордери у 80-квартирному житловому будинку у Житомирі, розповіла директор Департаменту капітального будівництва Міністерства оборони України Лариса Храмченко.
Є позитивні зрушення із будівництва житла. Так, 19 квітня в цьому поточному році ми здали дуже гарний будинок, і деякі були з вас присутні на цьому великому святі у місті Херсоні. І це свято співпало ще з великою радістю як для голови, так і для громади міста Херсона, тому що це ввели в діючий аеропорт. І я думаю, у цього міста є майбутнє, тому що дуже гарне місто, але тепер з розвинутою інфраструктурою, забезпечення житлом не тільки військовослужбовців, а, напевно, всіх мешканців, тому що дуже багато людей працюють в цьому місті. Ми будемо вважати, що це ж розвиток нашої держави, тому що Херсон дуже таке знакове місто.
Міністерством оборони було розроблено проект Державної комплексної програми реформування і розвитку Збройних сил України на період до 2017 року. Її метою є формування більш компактної, але професійної, мобільної, добре підготовленої армії, яка б відповідала європейським зразкам. Для забезпечення цих важливих заходів оборонному відомству передбачається на період до 2017 року більше 131 мільярда гривень, зазначив під час свого виступу директор Департаменту фінансів Міністерства оборони України генерал-лейтенант Іван Марко. Вже сьогодні кожен військовий України відчуває значне поліпшення соціального захисту, але, звісно, першу сходинку посідає збільшення грошового забезпечення.
Ви знаєте, що на сьогоднішній день виплачується грошова винагорода військовослужбовцям всім, які проходять службу в військово-морських силах, льотно-підйомному складу, військовослужбовцям, які забезпечують безпеку польотів, військовослужбовцям, які проходять службу в аеромобільних військах, військовослужбовцям спеціального призначення і іншим категоріям. З 1 квітня вже запроваджена винагорода для всіх військовослужбовців у розмірі 20%. З 1 вересня цей розмір буде становити 40%, з 1 січня 2014 року 60%, з 1 квітня 2014 року 80% і з 1 липня 2014 року диспропорція, яка існує на сьогоднішній день серед військовослужбовців різних видів Збройних сил, буде ліквідована.
Також, за словами Івана Марка, Міністерством оборони підготовлені проекти постанов Кабміну щодо підвищення розмірів одноразового грошового заохочення всім категоріям резервістів та безоплатного проїзду військовослужбовців і членів їх сімей. За підсумками 5 місяців 2013 року Міністерство оборони України отримало бюджетне фінансування в повному обсязі. Сподіваємось, що оборонний бюджет цього року буде повністю виконано, наголосив генерал-лейтенант Іван Марко.